Гостинний Світловодськ морально був вже давно готовий до прийому переселенців, спочатку з Криму, а тепер зі Сходу України. Про це та інше нам повідомила начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк.
Дійсно, ми також були готові, як і всі регіони наш, на- нашої області. От в нас, хочу зразу сказати, що в місті є штаб для, е, з питань розміщення цієї категорії осіб, де ми розглядаємо всі питання по можливості, які виникають цієї категорії осіб.
Заздалегідь було обумовлено місце розселення людей – це пансіонат «Славутич». Нам стало відомо, що все ж таки до Світловодська приїхали люди з Східної України. Скільки їх, яка це категорія осіб?
Так, да, значить, я просто зразу хочу сказати, що оста-, ну, яка остаточна категорія цих осіб, ми не знаємо, але я хочу сказати лише про тих, які прийшли до нас в управління, тому що на управління покладено, значить, питання це реєстрація цієї категорії осіб. Вони заїжджають до нас, ми їх реєструємо. І хочу зразу сказати, що ці дані відправляються на обласну державну адміністрацію, тобто цей перелік осіб є по всій, тоді вже видно по всій області. От, то на сьогоднішній день сто дев'ять осіб, значить, у нас в місті, це ті, про які ми знаємо, які зареєстровані. Ну, не всі ще дванадцять осіб сьогодні у нас повинні дозареєструватися. От, це сорок шість сімей, ну і з них це тридцять дев'ять діток різного віку.
сорок сім осіб зупинилися у знайомих або родичів, а шістдесят дві особи зараз проживають у Славутичі. Це двадцять три сім'ї, у яких тридцять одна дитина, дев'ятеро дітей віком до шести років, двадцять дві дитини від шести до вісімнадцяти. Наскільки вони забезпечені?
Значить, питання харчування, питання їхнього харчування і питання їхнього проживання, це я маю на увазі кошти, ще на сьогоднішній день вирішуються. І я хочу просто подякувати родині Зубенків, які на сьогоднішній день їх харчують і вони в них проживають поки що за їхні власні, ну, за їхні кошти.
Їжу люди отримують двічі на день – це обід і вечеря. Сесією обласної ради було надано дозвіл для використання коштів на організацію тимчасового розміщення та життєзабезпечення громадян України, що розселяються з Автономної Республіки Крим та регіонів України, на території яких відбуваються бойові дії. Цим порядком затверджена сума тридцять гривень на пенсіонера і сорок гривень на дітей та працездатних осіб. Що можна сказати меш... небайдужим мешканцям нашого міста, які виявляють бажання, наприклад, надати якусь допомогу?
Е, Ну, хочу звернутися дійсно до наших мешканців міста, тому що ця категорія осіб – це люди, які приїхали просто, ну, із чим? Із своїми речами, там, першої необхідності речами, тобто ніхто великих е, баулів з собою не віз. То на сьогоднішній день в пансіонаті, в самому пансіонаті є приміщення, де можна приносити одяг, де можна приносити продукти харчування, і ми будемо дуже вам раді за це, і ті люди, які проживають, будуть вам за це раді. От, е, ну, тому що така ситуація, бачите, вимушує до того, що ми повинні їм, якщо є така можливість мешканців нашого міста, надати їм допомогу. Не повинні, а просимо, то їм теж, також надавати допомогу.
Управління, установи та організації чим можуть допомагають біженцям. шістнадцять осіб пенсійного віку зареєструвалися у пенсійному фонді і отримують пенсію. Сім сімей звернулися за наданням державної допомоги. П'ятеро дітей отримали направлення для оформлення у дитячі садочки. Дві особи зареєструвалися у центрі зайнятості і одна особа вже працевлаштувалася.
Хочу подякувати також і нашим лікарям. Ну, така інформація, що в нашому місті вже народилася одна дитиночка. От, і, ну, з, від сім'ї, яка приїхала до нас із Сходу. От, було надано безкоштовно їй, тобто це все було зроблено безкоштовно. Двоє діток, двоє діточок у нас були на стаціонарному лікуванні. Вони лікувалися там, тому що дітки маленького віку були, були разом із батьками, і ді-, і дітей, і батьків кош-, в общем, коштували, годували, вибачаю, за кошти місцевого бюджету, і лікування було також за кошти лікарні. Тобто намагаємося яком-, якомога більше надати допомогу, розуміючи ситуацію, в якій, в якій опинилися ці сім'ї.
Всі питання, додала Олена Балюк, контролюються безпосередньо міським головою Юрієм Котенко та управліннями міста. До допомоги також вже долучаються небайдужі мешканці. Так, відвідуючи пансіонат, ми стали свідками доброчинності Михайла Касьянова та Ірини Гайчук, які подарували від себе особисто побутову техніку.